Раніше ніколи не займалася дефіле, та й навіть доволі скептично ставилася до конкурсів краси. За плечима 25 років роботи в офісі. Ужгородка Наталія Сентімрей – бізнес-леді. Почалася війна, і вона, як і кожен, хотіла робити щось корисне для країни. Навіть спеціально створила простір для жінок, і для дружин військовослужбовців, і для вимушено переміщених, де влаштовувала різні види арт-терапії, зустрічі з психологами та інші заходи. А згодом зрозуміла, що робити більше можна й завдяки конкурсам краси. Transcontinental Europe 2023 для Наталії Сентімрей – перший такий досвід. 28 липня в Будапешті Наталія Сентімрей із титулом «Місіс Transcontinental Europe 2023» перемогла у фіналі міжнародного конкурсу краси TCP Europe 2023. Нині готується до нового випробування.
Виборола можливість боротися на всесвітньому конкурсі краси Mrs. Transcontinental Universe, який відбудеться в Атланті, в Сполучених Штатах Америки уже в жовтні цього року. Сподіваюсь, в мене все вийде.
Як і конкурс в Америці, представництво конкурсу в Європі в такий спосіб привертає увагу суспільства до важливих проблем, пов'язаних із насиллям, особливо з насиллям щодо жінок. В Україні ж війна поставила свої виклики, стосовно яких потрібно привертати увагу світу.
Я представляю європейський континент, а саме Україну, тому обов'язково буде, по-перше, буде акцент зроблений на те, що відбувається в нашій країні, щоб знову привернути увагу, нагадати світові, що нам потрібна допомога, потрібна допомога нашим жінкам, жінкам військових, матерям.
Процес підготовки до конкурсу має кілька складових. Найважливіша – благодійність та соціально відповідальна місія. Тож нині Наталія з командою намагається максимально залучити до своїх ініціатив громадськість, адже без підтримки суспільства робити важливі речі практично нереально.
Вже для одної дружини військового ми зібрали гроші на ремонт автомобіля буквально за пару днів. І зараз ми сплановуємо собі серію ретритів для жінок військових, для відновлення, для перезавантаження їхнього, така свого роду як психологічна підтримка їх для того, щоб трошечки дати їм можливість пожити нормальним життям, переключитися, знайти коло спілкування. Це буде неодноразово.
Збір на авто, до прикладу, розпочинали й для підрозділу, у якому захищає країну чоловік Марії Ращупкіної. Вона, і як дружина військового, каже, конкурси краси в час війни таки доречні, адже є інструментом, аби робити більше, будучи в тилу.
Те уявлення, яке у нас є про конкурси краси, воно, можливо, дещо шаблонне, тому що це дуже такий хороший інструмент для того, щоб робити важливі добрі справи. Якраз цей конкурс краси, в якому участь брала Наталія. Чому я про це говорю? Тому що я бачу закулісся того, що відбувається. Я є дружиною військового, і ми з Наталією дуже тісно співпрацюємо в плані того, якщо потрібно збори відкривати для мого чоловіка. Буває так, що машина зламається, в них немає часу чекати тиждень, два місяці, їм потрібно оперативно закрити цей збір для того, щоб знову надалі ефективно виконувати бойові завдання. Тому в цьому випадку я отримую таку підтримку від Наталії, від її друзів, від своїх друзів, своїх знайомих, і нам вдається оперативно закривати ці збори.
Для дружин військових не менш важливе психологічне розвантаження, каже Марія.
Як дружина військового, я насправді розумію, що відчувають дівчата, дружини, мами захисників наших, тому дуже важливо вміти вчасно зупинитися і психологічно розвантажитися, адже ми по факту є тим тилом для них надійним. Тому от, власне, ретрит – це теж дуже класна ідея, яку ми будемо реалізовувати. Класно в плані того, що дівчатам не потрібно зовсім вкладатися фінансово. Тобто вони можуть просто поїхати, відпочити, перезавантажитися, отримати якийсь заряд енергії, натхнення і знову продовжувати робити те, що вони робили для своїх рідних, друзів, близьких, які зараз кожного дня нас захищають.
Перший ретрит відбудеться вже у вересні.
Навіть там після конкурсу, до конкурсу, немає значення коли. Головне, щоб поки погодні умови нам дозволяють, сприяють, не дуже холодно, бо що це в горах. Тому маю надію, що вийде. Зараз найголовніше питання для нас – це фінансові партнери, які вкладуться в організацію ретриту, хоча фінансові вкладення для бізнесу там взагалі незначні. Зі свого боку ми готові надати там інформаційну підтримку, все, що від нас потрібно, але ми не хочемо, щоб дівчата платили гроші за цей ретрит.
Наталія допомагала жінкам і продовжуватиме це робити.
Ця соціальна складова допомагати саме жінкам, вона в мене була завжди, незважаючи на те, чи є в мене корона на голові, чи нема в мене корони на голові. Я завжди підтримувала наших жінок і буду намагатися робити це надалі. Переживають вони ще більше за своїх чоловіків, синів, братів, і їм дійсно потрібна наша підтримка.
Серед складових підготовки до конкурсу – підбір вбрань. Наталія Сентімрей готує три виходи. У національному продефілює в сукні з вишивкою, яку створювала власноруч мама.
Це мій оберіг, це те, що символізує нашу українську родину, закарпатську сім'ю, де ми всі дуже дружні, підтримуємо один одного, всі живемо в єдності, в любові. Завдяки цій підтримці я й перемогла, тому що ця сила, яку я відчувала, воно дало мені крила і принесло перемогу.
У кінці жовтня Наталія Сентімрей, представляючи європейський континент на конкурсі Transcontinental Universe 2024 в Атланті, США, вкотре нагадає світові й про Україну. А до конкурсу і після продовжуватиме максимально підтримувати дружин, дівчат, матерів наших захисників.